Всім привіт! Слава Україні! Приїхав на каденцію і хочу розказати вам, як підключити інвертор. Відео вже в Ютубі є, але я собі своє захотів зняти. Вирішив я готувати їжу в мультиварці. Купив собі інвертор. Не знаю, який він. Ну, фірма польська, кажуть, хороший. По ціні, я думаю, ви собі підберете свій. Я його не рекомендую, не рекламую, просто я його купив в надії, що він буде хороший. Як він буде працювати, я не знаю. <clears throat> Звичайно, попереджаю зразу кулібінів, що просто як-небудь підключити в прикурку це точно не вийде. Згорить машина, згорить проводка. Велике навантаження. Ампераж великий. <clears throat> Тому цього робити не потрібно, тому що для мультиварки потрібна потужність десь 750. От у мене мультиварка 750 Вт. Є 500 Вт, є 600 Вт, можливо, є кіловатні. У мене 750 Вт мультиварка. Значить, що потрібно? Купив я кабеля. Кабеля 10 квадратів, два кабеля. Бажано їх брати різного кольору. Я взяв червоний, але другий кабель я хотів взяти чорний, але взяв такий, як на землю кидається. Кабеля м'які, накінечники мідні накінечники і запобіжник на 100 ампер. Ну так, на всякий випадок. Хоча в інверторі там є захисти, кілька ступенів захисту. Ну, але тим не менше. Взяв я 3 метри кабеля. Це забагато, але немало. Зараз я покажу, як це робиться. Це робиться з пасажирського місця. Так, поїхали. Так, відкидаємо цю штуку. Є тут кришка. І От у нас тут, я зараз покажу знаружі. Будемо підключатися звідти. Але цю кришку обов'язково треба зняти. Так, тут у нас є кришка. Ми її знімаємо. На таких защолках вона. Вот. Тут у нас є плюсовий кабель, от силовий кабель, плюсовий. І от є мінусовий кабель. Зараз я звідти протягну сюди червоний кабель на плюс і жовто-зелений на мінус. Дивимося далі. Але попереджаю, сам перед потрібно підключити до інвертора. Сам перед до інвертора, не підключаючи, не сюди сам перед підключати, а до інвертора. Щоб там не було ніякого замикання. Так, поїхали далі. І так, інвертор включений. Чайничок також має 750 Вт. Включаємо. Все тихенько. Він мене став якраз чітко, навіть не треба прикручувати. От я там кабеля дав під порожок. От у мене запобіжник стоїть 100 амперний. І от так це все виглядає. Ну, як висновок з цього всього, <clears throat> що можна сказати? Нам актуальна тема готування їжі. І балон добре, коли все добре. А коли вони взриваються, коли вони мають якесь десь утічку, тоді ми бачили багато з вами відео, як кабіни розриває, біди робить. З балонами воно добре, але не добре. Тому я не кажу, що я там. У мене є балон маленький для приготування кави зранку. І я на гейзері готую каву тільки. От. Зараз вже можна розглядати і кавоварку поставити. Тут ще що можна додати? Цей інвертор, він потужний.
І там від 300 Вт і вище, вони всі вже йдуть потужні, тому їх не можна включати в розетку. Я не знаю, 500 ватний, можливо, ще можна, але в більше, в розетку я маю на увазі в прикурку, <clears throat> а більше не можна. Тому треба його підключати безпосередньо в систему, в електропостачання автомобіля, в схему іменно саму влазити і підключати його там. Мають бути правильні кабеля вибрані. Це не може бути менше 10 квадратів. Кабель марка ПВ3, одножильний. Одножильний, але багатоволокнистий, багатожильний всередині. Наконечники мають бути гарно запресовані, заклепані. Я собі взяв мідні, там є і обмідньоні, і оцинковані, і різні. І прийшлося ще отвір розсверлювати. Я там, здається, 8 мм. Там, де я закручував. От. А так, це хороший варіант для приготування їжі. Мультиварочку поставив, але її також треба чимось закріпити, щоб вона десь не перевернулася під час приготування їжі. Тому як, скоріш за все, це готуватися ця їжа буде в дорозі. Тобто ви закинули і поїхали. І вона собі готується. Чому? Тому що бажано на заглушеній машині його не включати. Можна вбити акумулятори. Це не дуже добре. Тому так, беріть до уваги, можливо, чимось, можливо, якісь є питання, можливо, є якісь претензії. Ну, це претензії, це ваші проблеми, це моя особиста думка, як я так це я так зробив, а ви можете по-другому робити. Всім гарних доріг широких, всім удачі, здоров'я і ми переможемо.